Доброго вечора. Катастрофа, крах або капітуляція. Як завгодно можна характеризувати те, що відбулось на американській землі, на Алясці під час рандеву між Трампом та міжнародним злочинцем, кремлівським диктатором Путіним. Основна паралель, яку можна провести, це те, що відбулося 4 червня 1961 року у Відні, коли Джон Кеннеді зустрічався з Микитою Хрущовим. Тоді у Відні фактично відбулось те ж саме, що відбулось вже зараз на наших очах в Анкориджі. Хрущов фактично знищив Кеннеді, а буквально через рік вибухнула Карибська криза, яку просто теж, якщо відверто казати, шляхом свого роду капітуляції Сполучених Штатів Америки вдалося зладнати. Наразі, і я вже про це казав раніше, що Карибська криза фактично насувалась на Європу і на Україну, можливо, відразу після підписання злочинних Мінських угод. Зараз такі паралелі проводити дійсно нема жодного сенсу, і це абсолютно небезпечно. Те, що відбулося в Анкориджі, фактично, знову ж я кажу, це буквально капітуляція. І не лише перед одним із основних чинників сучасної вісі зла Путіним, а капітуляція в набагато ширшому вимірі, буквально по всій лінійці сучасного силового зіткнення. І результатів ми не забарились чекати довго. Але, на жаль, це була прелюдія. Набагато гірше трапилось буквально через 3 дні, коли Зеленський вимовив буквально на колінах, якщо казати відверто, зустріч з Трампом, щоб немов би обговорити те, що відбулося на Алясці.
Саме в Білому домі відбулось фактично чергове і ще більш небезпечне падіння так званої коаліції охочих, або, якщо прямо називати, коаліції політичних імпотентів, коаліції неохочих, небажаючих і відверто тих, хто боїться. Наразі вона була вже розширена, і Зеленський, і Трамп увійшли в її склад. Жодних результатів і просто порожнеча після того, як те абсолютно нікому не потрібне, абсолютно шкідливе зібрання в Білому домі завершилось, і вир, стратегічний вир тієї білодомовської порожнечі почав просто накривати всіх і вся. Я вже не знаю, скільки можна давати номерів, етапів цього геостратегічного падіння так званого Заходу. Просто від етапу до етапу, від зустрічі до зустрічі. Просто я хочу всім полегшити ситуацію і обернутись на 4 місяці. Я вибачаюсь, на 6 місяців. Тому, коли Трамп прийняв присягу 47-го президента США. І яка за ним випалена пустеля, і яка ініціатива в руках сучасної вісі зла. Це правда. А 18 серпня 2025 року увійде, напевно, в підручники історії як черговий крах Заходу, який фактично вже давно не існує. Я не дарма почав цей відеорепортаж з аналогії зустрічі Хрущова та Кеннеді у Відні в червні 61-го року. Трамп вихваляється своїми фотографіями, які він показує на своїх соціальних мережах в чорно-білих кольорах, де він буквально немов би наказує Путіну десь в якихось закутках військової бази Анкоріджі і іншу фотографію Ніксона під час так званого кухонного саміту 59-го року з тим самим Никитою Хрущовим. Але він не показує дійсно правди. Фотографії зустрічі в палаці Шербурн в Відні між Хрущовим і Кеннеді. Просто запитайте, чому Трамп цього не робить? Він вам не відповість. Та наразі досить історичних, але вельми і вельми жалюгідних паралелей. Відбулося те, що і не повинно, і повинно було відбутись. Напевно, ми зараз повернулись вже точно, немов би на початок січня 2022 року, а якщо бути більш коректним, на кінець грудня 2025 року та на початок січня 2022 року, коли Сполучені Штати Америки, а також найвище керівництво НАТО погодились на проведення так званих стратегічних консультацій з Кремлем. Було абсолютно зрозуміло, що ті консультації призведуть до крові. Так воно і трапилось, бо Путін вже тоді прийняв рішення розпочати широкомасштабне вторгнення в Україну. І йому просто було потрібно чергове знищення тоді адміністрації Байдена, а щодо НАТО це буквально була формальність. Наразі, як і було очікувано, Кремль своїми сподвижниками просто почав після 18 серпня 2025 року, після зустрічі коаліції політичних імпотентів в Білому домі, виставляти ті ж самі ультиматуми, які вони виставляли на початку 2022 року. Але просто ми всі знаємо, що скільки крові пролилось за ці 3,5 роки. Так, Стратегічно, можливо, мало що змінилося. Лише НАТО вже не в повному, а абсолютному паралічі, а в Білому домі замість сплячого Джо абсолютно розгублений і просто тотально заляканий, в тому числі і самим собою Трамп. Знову таки, за його півроку перебування в Білому домі просто відбулося те, що і повинно було відбутись. Ті залишки фундаментів геостратегічної архітектури як в Європі, так і трансатлантичного ареалу, так, напевно, і в глобальному вимірі вони вже остаточно рухнули. І в цьому контексті провал переговорів в Білому домі, які тривали багато-багато годин, які не могли не призвести до того провалу, фактично просто є природнім результатом того, що рухнуло все. Про які гарантії? А вони продовжують вести мову про якісь безпекові гарантії. Вони навіть не можуть уявити, що не про безпекові гарантії треба вести мову, а мову треба вести виключно про оборонні гарантії, тому що йде війна. Ні. Їх уже змінити просто неможливо. І вони ведуть до більшої крові, в першу чергу Трамп і Зеленський. Як і було, перелякані європейці, досить дивно, чому вони не запросили керівників Польщі. Хоча, на щастя, Польщі, що ані новообраний президент Навроцький, ані прем'єр Туск не були на тому жалюгідному зібранні в Білому домі. Це дійсно щастя для Польщі. Все рухнуло, а вони продовжують займатися тим, щоб повернути щось назад. Зрозуміло, що так звані європейські лідери прибули до Вашингтону, до Білого дому виключно з однією місією – рятувати себе, а потім рятувати своє населення в своїх країнах. І не про Україну вони думають, просто прикриваючись Україною. І це дійсно так. Одразу, буквально через декілька днів після зібрання в Вашингтоні, почались надходити підтвердження того, що я кажу. Наприклад, Румуни просто благають розмістити відповідні контингенти американських військ на їх території, немов би це посилить оборону і захист України. Це вже відверте знущання. Та найбільш правда полягає в тому, що Україна на протязі цих кривавих вже більш ніж 3,5 років стала гарантом в першу чергу цілої Європи. А в другу чергу вона стала гарантом, в тому числі Сполучених Штатів Америки. А Зеленський вимолює якісь гарантії безпеки, а не оборони від тих, кому Україна зараз надає ці гарантії. І вони, знову повторюють, нічого вже не зрозуміють. І саме в цьому є величезна небезпека для України. Зате це абсолютно розуміють в Кремлі. Невже останні інстинкти покинули Трампа, коли він, принижуючи себе, сказав, що він буде готувати зустріч між Путіним і Зеленським? Буквально через 2 дні він опам'ятався і сказав: ні-ні, нехай вони вдвох займаються своєю зустріччю. Це можна взагалі уявити, щоб американський президент готував не свою зустріч, а готував зустріч з міжнародним злочинцем і тим, кого він називав нелегітимним буквально в перші дні свого другого президентства. І, в принципі, він був правий, тому що терміни перебування Зеленського на Банковій вже давно, давно вийшли. І саме і в цьому є витоки цих просто потоків крові, які льються в Україні. Відповідь від Кремля була абсолютно очевидною. Так, як я і передбачав. Відповідь на питання ми до сих пір не знаємо, чому Зеленський вимолює у Путіна зустріч. І він вимолює цю зустріч буквально відразу після широкомасштабного вторгнення. Відразу буквально був парафований Стамбульський договір початку березня 2022 року, який фактично був прирівнений до капітуляції.
А Зеленський все продовжує просити у кривавого вбивці українського народу зустрічі. Значить, точно є чинники, справжні чинники, які керують Зеленським. Знову і знову я повертаю вас на початок 22-го року, коли за наказом Зеленського Єрмак проводив раунди переговорів в рамках злочинної Нормандії. 8 годин в Парижі і 7 годин в Берліні. Після того, через декілька днів, розпочалось широкомасштабне вторгнення російських полчищ на українську територію. А після того вже була парафована Стамбульська угода. А зараз Лавров та інші найвищі кремлівські чинники кажуть, єдиний шлях для врегулювання цієї кривавої бійні лежить виключно в поверненні до Стамбулу. Зеленський після 18 серпня нинішнього року, після краху переговорів коаліції політичних імпотентів, до якої він приєднався, мовчить. Це мовчання вельми і вельми зловісне. Єдине, хто робить свою конституційну справу, це українська армія. І я чомусь думаю, що вони виконують накази своїх військових командирів. І вони не виконують наказів з Банкової, якщо ті зрадницькі накази дійсно приходять до українських підрозділів. Я думаю, що, напевно, так і відбувається. І, можливо, саме тому і мовчить Зеленський. Він думав, що він обманув всіх, в тому числі і Трампа. Трамп думав, що він теж обманув всіх, в тому числі і Путіна. А насправді вийшло так, як і повинно було бути. Коаліція зла просто виграла черговий раунд і відкрила шлюзи до ще більшої крові. Невже не було зрозуміло, що до запланованої зустрічі, яка буде визначати подальший хід стратегічного розвитку на планеті у Пекіні, яке заплановано на 3 вересня 2025 року, Путін ні за що не погодиться на зустріч з цим криворізьким блазнем?
А він погодився на зустріч з, тобто Трамп погодився на зустріч в Анкориджі, не розуміючи, в яку западню його загнав кремлівський диктатор. І це була також прелюдія до майбутньої зустрічі Путіна та Сі в Пекіні. А також вони вже готують трьохсторонню зустріч між Сі, Путіним та Моді. Трамп також зробив неймовірну геостратегічну помилку, якою фактично відірвав Індію і надзвичайно наблизив Індію до фактично формального вступу до сучасної вісі зла. Скільки можна було казати? Вести мову про те, що алгоритми дій силової політики ніколи не дозволять сучасній вісі зла зупинитись. Не тому, що вона не бажає, можливо, хтось з них і бажає, а тому, що вона не може зупинитись. А тому вона не може зупинитись, тому що немає спротиву. Це такі реальності. І знову я вам кажу, через 10 днів в Пекіні, по-перше, Сі буде приймати доповідь у Путіна щодо того, чого його путінська армія досягла на полях битви в Україні. По-друге, він буде наказувати кремлівському диктатору якомога посилити наступальний потенціал своєї армії тут, в Україні. А по-третє, майже точно він буде консультувати Путіна щодо своїх планів якомога скорішого нападу на Тайвань. І в заключення, напевно, ще подарунок для Трампа. А якщо сказати більш точно, чергову западню, в яку він, напевно, потрапив. Він не вів так звані вторинні санкції проти Китаю, сподіваючись на свою зустріч, можливо, в Малайзії під час майбутнього саміту наприкінці жовтня в рамках АСЕАН, а можливо, на території Південної Кореї на саміті АПЕК, який фактично буде відбуватись миттєво після саміту АСЕАН.
Вже точно дійшла інформація, що в Малайзію Сі не поїде. Це перший удар по Трампу і по його очікуванням. Невідомо, чи поїде Сі до Південної Кореї. Я більше схильний думати, якщо він відмовився летіти в Малайзію, країну, яка доволі прихильна, будемо так сказати, до його режиму, то йому дати згоду собі їхати в Південну Корею, яка фактично до сих пір поки що входить в альянс в Тихоокеанському регіоні Сполученими Штатами Америки згідно канонів стратегічної силової політики майже не необхідно або, сказати відверто, заборонено. І це, напевно, буде одним із фатальних, більш фатальних ударів вже виключно по Трампу. Але часу до тих двох самітів ще багато. Та ми знаємо наразі те, що я вам казав і про що я попереджав. Серпень в Україні буде кривавий, так воно і є. А вересень, як видається, може бути ще більш кривавішим. І наразі вже точно руки Трампа і Зеленського вже в українській крові. Така реальність. Кривава реальність. Я дякую вам за витримку, мужності всім вам, віри в Україну, віри в Збройні Сили України напередодні нашого головного свята Дня Незалежності. Я вам всім щиро дякую. Прошу підписуватись на мій канал. Всього найкращого. Ще раз віри в Україну. З наступаючим святом і до побачення.